Ви намагаєтесь промалювати ось цього, наприклад, котика, а потім розфарбувати.
Євгеній Антонюк пояснює, як потрібно розписувати гільзу. Він вчитель історії та правознавства і керівник військово-патріотичного гуртка Вінницького технічного ліцею.
Подібне малювали на ПТРК, ну тільки ми ґрунтували. Приходимо по власному бажанню, тому що хочеться якось підтримати і зробити якийсь вклад в допомогу Україні.
На кожній гільзі свій малюнок від бойових гусаків до написів «Стоп війна».
Я обрала цей малюнок, тому що тут написано «Home», англійською це дім, Україна – це наш дім, і дуже хочеться зробити якийсь вклад в допомогу Україні, тому що для нас це зараз найголовніше.
Гільзи від снарядів та куль ліцеїстам передають бійці, яким вже допомогли. Привозять волонтери, розповідає Євгеній Антонюк. Деякі підписані оборонцями, як ось ця 122-го калібру.
Ця гільза до нас потрапила десь у 2015 році. Надіслали з міста Щастя хлопці з батальйону «Айдар», яким ми допомагали. Є різні задумки. Одна із них зробити із цієї гільзи неначе такий як світильник. Пробоїни, які є у гільзи, вони будуть слугувати чи вічками, звідки буде литися світло.
А цю гільзу вже розписали, її привезли із Харківщини після звільнення регіону від російських окупантів в листопаді 22-го.
Гільза 152-го калібру. В даному випадку використовується САУ українськими і, відповідно, зображено було символічно чайку, Нептуни, ну і всім відому історію про те, як тонув і куди пішов російський корабель.
Всі ці гільзи далі підуть на аукціони, каже Євгеній Антонюк. Таких вже організували близько 10. Проводять такі в різних закладах та просторах Вінниці.
150 доларів, три продано!
Одна робота може оцінюватися від 600 гривень до 30 тисяч.
Всі виручені від продажу розписаних гільз гроші передадуть на допомогу ЗСУ. Докладали, аби придбати автомобіль, дрон, самі купували і передавали через волонтерів медичні засоби, спальні мішки. Такі конкретні приклади допомоги найкраще мотивують учнів приходити і допомагати ще, каже вчитель.
Вони знають, продано за яку суму коштів і що ми за цю суму, наприклад, придбали, в що ми її вклали, кому ми допомогли.
Гільзи, які розписують учні та викладач зараз, поїдуть на аукціон до Великої Британії. Це вже буде вдруге.
Була запропонована ідея буквально перед Новим роком про те, що а давайте спробуємо. Європейське середовище, як воно сприйме ось цю ідею мистецтва на раритетах війни.
Тоді на першому аукціоні реалізували три гільзи по 50 фунтів за кожну. Все, що розмальовують тепер, планують передати на закупівлю дрона для ЗСУ. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.